Відклеєні гумки від камери, ось так це виглядає. Бачите, тут людина вже пробувала сама щось приклеювати, є скотч, є суперклей, і ось так виглядає камера. Цю камеру я вже відремонтував, тут була проблема із затвором, зараз вона вже фоткає, але треба було щось робити з зовнішнім станом, навести тут лад, все почистити і наклеїти нові гумки. Андрій, чому ти не приклеїш просто старі оригінальні, запитаєте ви. А не приклею їх, тому що вони зазвичай збільшуються в розмірі. Коли вони довго контактують з потом, жиром з рук, потрапляють під дію ультрафіолету, то гумки просто збільшуються і ви вже їх назад в свої місця не приклеїте. Так сталося і в цьому випадку. Гумки я замовив, вони прийшли, але перед тим, як їх наклеювати, треба поздирати, все почистити і поздирати старий скотч. Та я не знав, що мене очікує далі, бо тут, окрім скотчу, ще хтось вирішив наклеї... проклеїти все суперклеєм. І треба його здерти, а здирається він препаскудно. Я навіть пробував лайфхак з димексидом, от зараз я його наношу, трошки підігріваю. Ну, в принципі, він зробив своє діло, суперклей став м'якшим. Я все поздирав, але це було довше, ніж на відео. Зараз я наклею новий скотч на гумку і, власне, приклею нову гумку, перед тим обробивши все праймером. Правильно приклеїти це дуже важливо, тому що треба, щоб поверхня була рівна, все оброблено праймером, і тоді воно буде триматися. Ось такого ми результату добилися. Як на мене, стало значно краще, ніж було. Маємо нові гумочки, і камера вже зовсім по-іншому виглядає, і нею вже приємно користуватися. Дякую за увагу. З вами був Андрій. Па-па.